Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Жодних чипсів та коли, як годують дітей у школах. Житло молодим – держпрограма з підтримки молодих сімей в дії. Як перемогти цькування в школах, проблему вирішують на вищому рівні. Не відволікайся, в республіці проходить акція ДАІ. У Придністров'ї посилюють вимоги до ліцензування фармацевтичної діяльності. Тепер юридична особа зобов'язана повідомляти в Міністерство охорони здоров'я, якщо змінюється кадровий склад. Термін 10 днів. Раніше цього не вимагали. У співробітників має бути профільна освіта і сертифікат. Робота без кваліфікації – грубе порушення. За це ліцензію можуть зупинити. Ще одна зміна – заборона на роботу кількох ліцензіатів в одному приміщенні. Ліцензія видається під конкретний об'єкт. Такі заходи спрямовані на посилення кадрової дисципліни та захист здоров'я громадян. Уряд запропонував посилити вимоги до безпеки в освітніх закладах. Законопроєкт уточнює порядок розслідування, оформлення та обліку нещасних випадків під час навчання. Послизнувся і забився, спіткнувся і зламав руку, опікся або отруївся. Питання актуальне. За статистикою, за 4,5 роки в Придністров'ї сталося майже 430 нещасних випадків з учнями та студентами. Документи направлять на розгляд до Верховної Ради. Виробники паливних брикетів тепер зможуть експортувати свою продукцію. Раніше її вивезення було під забороною. Таке рішення ухвалили для підтримки підприємців. Зараз в республіці немає попиту на брикети, вони накопичуються на складах, термін зберігання не більше півроку. При тривалому зберіганні продукція стає непридатною для використання, накопичення нереалізованих запасів призводить до фінансових втрат для виробників. Уряд вніс поправки до правил дорожнього руху. З 1 грудня по 1 березня не можна виїжджати без зимових шин. Ця вимога вже є, але в переліку умов для допуску машини до експлуатації безпосередньо не вказувалося. Тепер недоліку більше немає, все чітко і прозоро. Колишній табір «Дружба» в Кіцханському лісі отримає друге життя. За рішенням уряду територію в майже 4 гектари, де знаходиться колишній майданчик для відпочинку, передадуть Республіканській спілці захисників Придністров'я. Термін оренди 25 років. Там планують відкрити новий табір для підлітків 14-17 років. Курирувати його буде спортивний клуб «Барс», який займається патріотичним вихованням школярів. Це розширить можливості клубу і дозволить облаштувати свою базу для організації корисного дозвілля молоді.
У Придністров'ї продовжують діяти держпрограми з підтримки молодих сімей, допомагають придбати своє житло. Молодим сім'ям, незалежно від того, де працюють чоловік і дружина, видають кредит під 1% річних. Допомагають і медикам, вчителям, військовослужбовцям. Подробиці в нашому сюжеті.
Сім'я Гоян з села Чобручі близько 2 років поневірялася по зйомних квартирах. На руках маленька дитина. Подружжя мріяло про своє житло. Подали документи і отримали кредит. Його взяли, аби придбати власний дім. Це було в червні 24-го. 26-й рік вже зустрічали у своїй квартирі у Слободзеї.
Мы подавали документы где-то в 23-м.
Ми подавали документи у 2023 році. Завдяки підтримці держави ми змогли придбати своє житло. Тепер зайва копійка не йде на оплату оренди, а вже в своє.
Всього у 2024 році у Слободзеї кредит під 1% річних у сумі від 100 до 100 тисяч рублів отримали 5 молодих сімей. У 25-му позику видали одній родині. Всього ж на черзі понад 100 осіб.
Рост заявлений.
Збільшення заяв, які надходять, випереджає кількість виданих. Ці кошти виділяє нам з республіканського бюджету Міністерство соцзахисту. Цьогоріч ліміт на ці кошти ще не запланований. Загалом бюджет 26-го року дуже складний, тому будемо дивитися, може, якісь зміни стануться протягом року.
Проте документи на отримання кредиту від молодих сімей приймають. Подати їх можна в держадміністрації Слободзейського району. Головна умова – сім'ї має бути не більше 5 років від дати укладення шлюбу. У Придністров'ї є ще одна програма з підтримки молодих сімей. З 2021 року медикам, вчителям, військовослужбовцям видають субсидії на купівлю житла. Їм надають сертифікати на 10, 12 і 14 тисяч доларів.
Это не полные семьи также.
Це неповні сім'ї, також це громадяни, які не досягли 40-річного віку і мають неповнолітніх дітей. У той же час, щоб отримати цю субсидію, треба здійснювати свою трудову діяльність або службову діяльність в тих організаціях, які підпадають під реалізацію даної програми. І, відповідно, треба бути громадянином Придністровської Молдавської Республіки і не мати у власності житла.
За 5 років придбати своє житло за цією програмою змогли 350 сімей.
Як перемогти цькування в школах? Проблему вирішують в масштабах всієї країни. Це завдання президента Красносельського. Одне з рішень – впровадити систему «Антибул». Вона об'єднає педагогів, школярів і міліціонерів. А в першій школі Дністровська вже є група швидкого реагування. Як вона працює, розповімо далі.
Задача дня – трудная дорога.
Завдання дня – важка дорога, якісь випробування, які я повинна буду пройти.
Я, допустим, вижу, что там наоборот.
Я ось бачу, що навпаки дорога йде до неба, тобто до успіху. Хто як бачить.
Кто как видит как.
Ну да.
Так проходить прийом у шкільного психолога. Розкритися дітям допомагають картки з картинками. Кожна – ключ до настрою підлітка. Для фахівців важливо вчасно виявити проблему. Для цього в школі створили групу швидкого реагування. До неї входять вчителі, психолог і директор.
Дети не боятся прийти и заявить о своей проблеме.
Діти не бояться прийти і заявити про свою проблему до будь-якого фахівця, чи то соціального педагога або до педагога-психолога, легко в кабінет можуть увійти.
К любому специалисту, это социальному педагогу или педагогу-психологу, легко в кабинет могут войти. Ну и дети также могут зайти в кабинет директора.
Діти також можуть зайти в кабінет директора, це у нас теж просто і легко.
Это у нас просто и легко.
Моніторити ситуацію в школі допомагає і ящик довіри. Щотижня приблизно по 10 звернень. Є анонімки, але багато учнів підписуються в надії на допомогу.
Обычно бывают обиды. Обиды на кого-то, либо кто-то кого-то обижает, унижает.
Зазвичай бувають образи на когось, хтось когось ображає, принижує.
И мы стараемся решать сразу на ходу.
Ми намагаємося вирішувати ці проблеми відразу на ходу.
Отдельно беседу ведем, то есть ребенок должен чувствовать во мне опору.
Окрему бесіду ведемо. Тобто дитина повинна відчувати в мені опору.
Я должна провести таким образом работу, чтобы ребенок, уйдя отсюда, понял, что его поддержали и его уважают.
Я повинна провести таким чином роботу, щоб дитина, пішовши звідси, зрозуміла, що її підтримали і поважають.
Очень часто бывает, что ребята приходят с таким вопросом, что мне делать, меня дома не понимают, меня постоянно сравнивают с кем-то, а мне постоянно говорят, что ты не такой, почему ты не учишься вот как Леночка, вот и такое тоже бывает.
Дуже часто діти приходять з таким питанням, що мені робити, мене вдома не розуміють, мене постійно порівнюють з кимось, постійно кажуть, що ти не такий, чому ти не вчишся якось Оленка. Таке теж буває, тому ми працюємо з батьками над тим, щоб вони не порівнювали дитину.
Поэтому мы работаем с родителями над тем, чтобы они не сравнивали ребенка, ведь это их ребенок.
Самі школярі кажуть, цькування немає там, де є дружба в класі.
У нас в классе очень
У нас в класі дуже довірлива атмосфера, і скажу, в багатьох класах теж. Ми ось як маленька сім'я. Ми промовляємо, які у нас є проблеми в класі, все це обговорюємо.
У цій школі впевнені, кожен випадок цькування серед дітей і підлітків необхідно розбирати і підключати усіх – класного керівника, психолога, директора разом з батьками і дітьми. Тільки так можна зупинити цькування.
Харчування школярів під контролем президента. Глава держави Вадим Красносельський у своєму посланні до органів держвлади поставив завдання постійно перевіряти якість та свіжість продуктів, а також санітарний стан кухні і їдальні, а ще жодних чіпсів, коли та шкідливої їжі у шкільних буфетах. Як харчуються учні Дубосарської гімназії номер 1 в нашому наступному сюжеті. Дубосарська гімназія номер 1. Тут навчаються понад 500 дітей. Обідає у шкільній їдальні 230 учнів, половина з них пільговики.
Кушаю каждый день.
Я тут їм щодня, дуже смачно. Сьогодні у мене 6 уроків, тому без обіду було б важко, немає сил, а так сили на цілий день.
Я люблю.
Я люблю, коли дають борщ і пюре з ковбасою.
Готує для гімназистів Роман Карпов. 3 роки тому він закінчив Дубосарський індустріальний технікум. Робота подобається. Намагається, щоб страви були різноманітними, смачними, а головне – гарячими.
В связи с
Тем, что у нас нет мармиток.
Оскільки у нас немає термокастрюль, пельмені тримаю в духовці. Вона включена, підтримую їх у теплі. Перше видаю, діти їдять у кілька заходів. В проміжках ставлю на теплу плиту і підтримую температуру.
У гімназії працює і буфет. Тут продають чай, сік, воду і булочки. Вони у великому асортименті. Є бісквіти, палички і цукерки.
Я в буфете покупаю там булочки.
Я в буфеті купую булочки, там все є. Можна навіть попити взяти, сік, проста вода газована.
Якість харчування дітей у школах та дитсадках під контролем президента. Про це Вадим Красносельський говорив у своєму посланні до органів держвлади. Повинні перевірятися санітарний стан кухні, їдальні, якість готової їжі і свіжість продуктів. При цьому упор закупівель повинен бути на місцеві овочі, м'ясо, молоко і не тільки. Важливо стежити і за тим, що продають в шкільних буфетах. Шкідлива їжа неприпустима. Епідеміологічна ситуація щодо гострих вірусних інфекцій серед дітей стабілізувалася. Якщо з середини січня фахівці фіксували зростання захворюваності, то з початку минулого тижня відзначається зниження. Лікарі пов'язують це в тому числі з роз'єднанням дитячих колективів під час дистанційного навчання у школах. У педіатричному стаціонарі зараз спокійно. Пік захворюваності вже позаду, важких пацієнтів немає, а більшість дітей переносять звичайні сезонні віруси.
На данный момент у нас
На сьогодні у нас у відділенні 21 дитина. Важких пацієнтів немає. Вік дітей до 15 років. В основному це гострі вірусні інфекції, бронхіти, невелика кількість пневмоній. Також звичні для зими гострий назофарингіт. Іноді віруси дають ускладнення – це отити, гайморити. А у деяких дітей на тлі ГРЗ виникає реактивний панкреатит.
Найбільш напруженим періодом, за словами медиків, стала друга половина січня. З 17 по 26 число відділення працювало практично на максимумі.
Была достаточно большая загруженность у нас.
Була велика завантаженість. У нас у відділенні знаходилося 33 дитини при розрахунку на 25 ліжок, але перевантаженості ми не відчували. Допоміг денний стаціонар. Дітей виписували, спостерігали у динаміці і далі лікували амбулаторно. З кінця минулого тижня потік пацієнтів помітно знизився. Зараз у відділенні лікуються в межах 20 дітей. Це вже звичайне робоче навантаження.
Лікарі нагадують, при перших симптомах хвороби важливо не тягнути і звертатися за допомогою. Тоді лікування проходить швидше і без ускладнень. У Придністровському держуніверситеті стартувала гра «Будь в темі». Взяти участь можуть школярі 9-11 класів. Фінансову грамотність підлітків перевірятимуть у два етапи. Перший тур заочний. Командам до 5 осіб потрібно зняти відеоролик до 5 хвилин. Тема «Заплатив податки, спи спокійно».
Відео потрібно завантажити на YouTube, в Яндекс або Google Диск і закріпити посилання в заявці. Кращі команди пройдуть у фінал, там вони зіграють в розумники і розумниці, що де коли, свою гру і економічний еліас.
Стали обращать внимание, что при поступлении у ребят, ну, честно говоря, не очень
Стали звертати увагу, що при вступі у випускників, чесно кажучи, не дуже вистачає економічних фінансових знань. І виникла ідея 3 роки тому в ігровій формі дати можливість проявити себе, підштовхнути їх до вивчення будь-яких економічних питань. Ми ухвалили рішення збільшити кількість турів. 4, в принципі, мені здається, що це цілком допустимо для школярів. Вирішили механіку гри дещо поміняти, зробити її більш різноманітною, більш цікавою, ну і захоплюючою.
Фінал інтелектуальної гри пройде очно в Тирасполі 20 березня. Переможців оберуть за кількістю набраних балів. Отже, для участі потрібно заповнити заявку на сайті економічного факультету ПДУ в розділі «Будь в темі». Роботи приймають до 28 лютого. Від боча до тенісу у центрі адаптивного спорту в Бендерах тренуються понад 40 людей. Тут займаються і діти з корекційних шкіл. Розвивати і підтримувати спортивні центри для інвалідів – доручення президента Красносельського. Про це йшлося у посланні чиновникам.
Бендери – центр адаптивного спорту. Микиті Гайдаржі – 16 років. Настільним тенісом займається 4 роки. За цей час двічі брав участь у чемпіонаті Молдови. А в Придністров'ї постійно виступає на змаганнях. Додому завжди повертається з призовими місцями. У Микити інвалідність зору, але це не заважає йому грати і розвиватися у спорті.
Я пришел, ничего не умел. Я ракетку не тянул.
Я прийшов, нічого не вмів, ракетку навіть не тримав.
Дмитрий Иванович меня научил держать ракетку, я по чуть-чуть тренировался, держал мяч.
Дмитро Іванович навчив мене тримати ракетку, я потроху тренувався, якось тримав м'яч і потім краще і краще почав грати.
Потом как-то лучше, лучше, лучше начал играть.
Сам здивувався і зараз я дуже добре граю.
И сам удивился.
Тренується Микита у центрі адаптивного спорту у Бендерах. Його наставник Дмитро Кузук. У центрі працюють 6 залів, є й тренажерний. Тут щобудня проходять заняття для всіх охочих. Грають у боча і теніс. Щомісяця проводять турніри.
У нас, если вы заметили, у нас нет стульев, у нас никто не сидит.
У нас, якщо ви помітили, немає стільців, у нас ніхто не сидить. У нас тренування проходять 3 години, і всі ці 3 години – це все активність. Не секрет, що людям з інвалідністю, як правило, складно знайти те коло, яке б їх прийняло. І це відмінна можливість бути в команді, бути в колективі. Коли ти знаходишся 3 години, де хтось щось робить, ти мимоволі включаєшся в це.
Розвивати і підтримувати спортивні центри для інвалідів – доручення президента Красносельського. Про це йшлося у посланні чиновникам.
В настоящее время у нас созданы центры спортивной поддержки, скажем так. Самый крупный центр, конечно же, это город Тирасполь.
В даний час у нас створені центри спортивної підтримки, найбільший в Тирасполі.
Масштабного олимпийского уровня. Чуть поскромнее, но тоже вполне себе нормально.
Він масштабного олімпійського рівня, трохи скромніші, але теж нормальні – це Бендери, Дубосари, Рибниця.
Это Бендеры, Дубоссары, Рыбница. И я вот сталкиваюсь иногда с этими людьми, говорю с ними, они не знают про этот центр.
Я стикаюся з цими людьми, говорю з ними, а вони не знають про цей центр, припустимо, в Тирасполі, хоча є всі створені умови.
Вот, допустим, в Тирасполе. Не знают, хотя есть все созданы условия.
Треба доводити до людей з обмеженими можливостями брати участь у спортивному житті.
Надо доводить людям с ограниченными возможностями, независимо от возраста, их
У центрі адаптивного спорту в Бендерах тренуються понад 40 людей, у тому числі й діти з корекційних шкіл. Прийти на заняття може кожен. Їх проводять безкоштовно. Центр працює щобудня з 3 години дня до 6 вечора.
Не відволікайся. У республіці проходить акція ДАІ. Міліціонери спостерігають за водіями, щоб ті не використовували телефони за кермом. Рейди по всій країні проводитимуть до 6 лютого. За порушення оштрафують. Перший раз водій з телефоном за кермом заплатить 105 рублів, а якщо протягом року випадок повториться, штраф буде більшим – 175 рублів.
Правилами дорожного движения Приднестровской Молдавской Республики запрещено использование.
Правилами дорожнього руху заборонено використання мобільних телефонів за кермом автомобіля та інших транспортних засобів. Кожній дорослій людині зрозуміло, що це небезпечно, що це відволікає увагу, що концентрація водія повинна бути тільки на дорозі, тільки на русі, тому що це безпека дорожнього руху. А також можна потрапити в дорожньо-транспортну пригоду або чого гірше.
У другій половині лютого міліціонери проведуть операцію «Шок». Співробітники ДАІ відвідають автотранспортні підприємства, проведуть лекції, наведуть приклади аварій і нагадають водіям про заходи безпеки на дорогах. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.